Отже, натискаємо два рази на будь-яку точку, і так зображення масштабується. Можемо так повторювати багато разів і дивитись на деталі цього, скажімо так, фрактального зображення. Всім привіт! Сьогодні починаємо вивчати обробку жестів для кастомних компонентів в Jetpack Compose, тобто для тих компонентів, які щось малюють на канвасі. Нагадаю, що минулого разу ми познайомились з AGSL шейдерами, і тоді ми змогли намалювати фрактал, намалювати множину Мандельброта, яка виглядає ось таким чином. Відповідно, фішка цього зображення в тому, що його можна збільшувати там в мільйон разів без втрати якості і так далі. Тобто це якраз ідеальний кандидат на те, щоб перевіряти, як працюють жести. І конкретно сьогодні ми напишемо базовий код для обробки жестів і реалізуємо зміну масштабу при подвійному натисканні на зображення. Отже, поїхали. Спочатку дивіться, в минулому відео ми використали AGSL Shader тільки в прев'ю функції, тоді як в емуляторі, в реальній програмі тут до сих пір відображається шахова дошка. Тому першим ділом я беру і вирізаю весь код з прев'ю функції. Да і саму прев'ю функцію видаляю, вона нам більше тут не знадобиться. Відповідно, в цьому файлі залишається лише код шейдера. А далі переходимо до файлу Playground, там де зараз знаходиться старий код шахової дошки. І тут повністю все видаляємо. І замість старого коду вставляємо код з шейдера. Після цього поправляємо модифікатори, бо це вже реальний код реальної програми, яка запускається на емуляторі. Тобто тут потрібно використовувати модифікатор з аргументів методу, ну і вказуємо на цей раз не конкретний точний розмір, а мінімальний за допомогою модифікатора sizeIn. В результаті, якщо перезапустити цей проєкт на емуляторі, то що ми побачимо? А ми побачимо правильно відмальований фрактал, правильно відмальоване зображення. А отже, далі можемо з ним працювати. Загалом в минулих відео ми вже написали деякий базовий код. Зокрема, у нас є окремий компонент EasyCanvas, в якому можна відмалювати будь-що, і при цьому контент буде відмальовуватись у власних координатах і завжди відображатись по центру екрану. А зараз, наприклад, ми показуємо користувачеві контент, реальний розмір якого буквально от має радіус в 2 екранні пікселі. Тобто оцей от красивий фрактал в емуляторі, він так-то дуже маленький. Просто масштаб тут скоригований таким чином, щоб ми могли його нормально бачити.
Також, окрім компоненту EasyCanvas, який за нас автоматично все масштабує, ми так-то написали ще й базовий каркас для контролера. Ось так от він виглядає, це клас EasyCanvasController. І от за допомогою цього класу ми далі зможемо оброблювати різні жести, там масштабувати зображення і так далі і тому подібне. Але для початку розкажу про сам принцип, як ми це будемо робити. Ви вже, по ідеї, знаєте з минулих відео, що за масштабування контенту, да і взагалі за будь-які трансформації контенту, за це відповідає матриця, яка поки що створюється ось цим от методом getContentMatrix. І от до цього моменту ця матриця, вона по суті залежала тільки від розміру канвасу, ну і від розміру контенту, який ми хочемо показати від параметрів з конструктора. Але вони у нас не змінюються. А якщо б і змінювались, то тоді просто б створився новий контролер. А тепер запитання до експертів Jetpack Compose. Значить, ми збираємось додати обробку жестів, які будуть змінювати масштаб та змінювати положення контенту. Тобто жести по факту мають змінювати матрицю. Відповідно, питання доволі просте, як змінювати матрицю. І відповідь, увага, треба використати state. Все просто, як дважди два. Якщо щось в Compose треба змінити, да, то ми використовуємо state. Тому додаємо всередині контролера приватну властивість з назвою ContentMatrixState. І тут буде знаходитись поточна матриця трансформації. А можемо також додати публічну властивість для отримання матриці без стейту, це просто для зручності використання. Далі, від чого буде залежати матриця трансформації? Ну, по-перше, як і було до цього, матриця залежить від початкових параметрів ContentRect і ContentScale. При старті додатку ми за допомогою цих параметрів от кажемо канвасу, на якій частині контенту ми хочемо сфокусуватись. З цим, я думаю, і так все зрозуміло, і більше того, ця логіка вже реалізована. А тепер же додатково в цьому відео ми хочемо зробити так, щоб при подвійному натисканні, от на якійсь точці, да, щоб при цьому зображення збільшувалось і центрувалось на цій точці. Тобто вхідними параметрами тут вже буде конкретна точка на канвасі і бажаний масштаб. В результаті у нас виходить два різні набори вхідних параметрів, від яких залежить матриця. І для таких випадків в мові Kotlin є спеціальний вид класів sealed класи. Тому в коді об'являємо новий sealed клас з назвою CanvasFocus. Всередині буде два варіанти цього класу. Перший з них Region з параметрами ContentRect і ContentScale, Canvas Content Scale. Тобто, по суті, це старі параметри, які були до цього. І от другий варіант, уже новий, скажімо так, назвемо його Point, в ньому вже буде конкретна точка, на яку натиснув користувач, і масштаб.
Все, структура для вхідних даних готова. Повертаємось до контролера, додаємо властивість з вхідними даними з Canvas фокусом. Причому зверніть увагу, що це мутабельна var властивість, бо вона буде змінюватись в процесі роботи програми. І по такому ж самому принципу додаємо ще одну властивість Canvas Size, яка теж, по суті, буде грати роль вхідного параметру для матриці. Тобто, починаючи з цього відео, ми не будемо викликати метод getContentMatrix напряму. Замість цього ми будемо просто звертатись до більш простої властивості ContentMatrix, яка до того ж бере значення зі стейту. А значить, контролер зможе повністю управляти канвасом. В принципі, можемо навіть прямо зараз взяти і там, де викликається метод getContentMatrix, от тут заміняємо його на властивість ContentMatrix. Після цього треба ж ще дати можливість змінювати вхідні параметри у контролера. Так, вони у нас зараз мутабельні, але вони також і приватні, тобто просто так їх не змінити. Як це можна виправити? А треба додати методи для зміни вхідних параметрів. Перший метод буде встановлювати розмір канвасу, і тут нічого складного в принципі нема. А от другий метод, він буде працювати так само, як і перший метод, як setCanvasSize, але, по-перше, він буде встановлювати Canvas Focus, а по-друге, цей метод буде приватним, а не публічним. Це я роблю для того, щоб наружу не виставляти ось цей от sealed клас, який зараз приватний. І щоб потім було відповідно простіше працювати з контролером з інших місць у програмі. Тут по факту у контролера буде ще один метод, вже публічний, назвемо його FocusOnViewpoint. Цей метод прийматиме точку на канвасі та масштаб. Ну а вже всередині буде викликатись setCanvasFocus. Але на відміну від першого методу, який змінює розмір канвасу, от код в setCanvasFocus, цей код насправді буде працювати некоректно. Знаєте чому? А тому, що коли ви працюєте з в'юшками в Compose, то ви ж працюєте з реальними екранними координатами в пікселях. Тобто в аргументах ось ця точка буде приходити з жестів, і це точка в реальних координатах, в координатах екрану. Але ж візуально, якщо подивитись от на додаток в емуляторі, то коли ми натискаємо на якусь точку, то ми ж маємо на увазі не екранну точку, а точку на зображенні, ту точку, на якій треба сфокусуватись. І ця точка, точка на зображенні, її координати відрізняються від екранної точки. Екранні координати стартують з початку канвасу, з верхнього лівого кута, тут вони рівні 0, 0, а закінчуються в правому нижньому куті, де вже координати залежать там від розміру канвасу, роздільної здатності екрану і так далі. Тобто тут координати будуть щось типу там 1000 на 1900. Тоді як саме зображення, яке ви тут бачите, да, в нього нульова точка з координатами 0, 0 знаходиться ось тут рівно по центру. Ну і взагалі все зображення, от радіус цього зображення рівний 2.
Тому виходить, що в методі FocusOnViewPoint тут треба ще й виконувати перетворення координат. Ви, звичайно, можете подумати, що блін, прийдеться згадувати геометрію і так далі і тому подібне. Але насправді ні. Знаєте чому? А тому що ми ж вже вивчали лінійні трансформації в одному з минулих відео, і у нас є матриця. Правда, ця матриця виконує перетворення координат зображення в реальні координати от екрану, в пікселі. А нам треба зробити навпаки, нам треба перетворювати екранні пікселі в координати зображення. Тим не менш, це не проблема, скажіть спасибі математикам. Бо якщо у нас є на руках ось ця от матриця, то ми можемо для неї знайти обернену матрицю, яка буде виконувати внезапно обернене перетворення координат. Отже, додаємо окрему властивість Inverted Content Matrix. Вона буде розраховуватись на базі існуючої матриці, просто в кінці ми додатково викликаємо метод invert. Тоді в методі FocusOnViewPoint ми дійсно зможемо перетворити екранні координати пікселів в координати зображення і потім можемо відправити їх прямиком в Canvas Focus. До речі, можемо навіть трошки покращити цей метод. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити так, щоб другий параметр, масштаб, щоб він розраховувався автоматично. Наприклад, давайте будемо збільшувати масштаб в 1,5 рази. Для цього нам треба знати попередній масштаб, а його ми можемо витягнути з матриці. І по-друге, прописуємо значення за замовчуванням, яке рівне zoom помножено на 1,5. Готово. Що далі? А далі поглянемо на методи setCanvasSize та setCanvasFocus. Зараз вони змінюють вхідні параметри, які повинні впливати на матрицю. Але зараз це просто сеттери, ці методи, і вони просто змінюють значення у відповідних властивостях, тоді як сама матриця, так то вона не змінюється поки що. Тому давайте додамо логіку перерахунку матриці. Це буде окремий приватний метод updateContentMatrix. По суті, ми будемо його відразу викликати всередині обох сеттерів, да і все. Ну а щодо реалізації методу, то ви не повірите, але реалізація у нас є майже повністю готова. Це, по суті, старий метод getContentMatrix. От давайте поглянемо. Вхідний аргумент тут – це розмір канвасу. А далі ось ці дві лінії коду – це розрахунок масштабу. І остання лінія коду – це зміщення контенту. Просто зараз масштаб та зміщення вони розраховуються на базі старих параметрів ContentRect і ContentScale, а ми їх так-то помістили в Canvas Focus, в перший підклас, ось тут. А що стосується другого підкласу, то тут параметри такі ж самі – зміщення контенту та масштаб. Тому давайте зробимо метод getContentMatrix, зробимо його більш універсальним. По-перше, він буде приватним.
А по-друге, для кращої читабельності давайте я перейменую size в canvas size. І по-третє, додаємо два нові аргументи: Content Offset і Zoom. Далі ми ці аргументи вже використаємо всередині методу, але зробимо це трошки пізніше. А поки ж давайте напишемо реалізацію для Update Content Matrix. Тут беремо вхідні параметри з властивостей Canvas Size та Canvas Focus відповідно. І спочатку перевіряємо наявність розміру канвасу. Якщо розмір канвасу недоступний, то нічого далі ми зробити не зможемо, тому просто повертаємо пусту одиничну матрицю. В інакшому ж випадку, значить, перевіряємо Canvas Focus за допомогою конструкції when. Якщо тут лежить об'єкт підкласу Point, то напряму викликаємо метод getContentMatrix і передаємо в нього відповідні параметри з підкласу Point. Ну а для другого випадку, для підкласу Region, тут для наглядності витягуємо старі значення ContentRect і ContentScale. Далі з методу getContentMatrix тут копіюємо лінію коду, яка обчислює масштаб. Наступний крок: обчислюємо Content Offset, зміщення контенту. Це зробити теж не складно, бо для регіону зміщення — це центральна точка. І тепер викликаємо метод getContentMatrix і передаємо в нього canvas size, content offset і zoom. Наостанок залишається тільки відправити нову матрицю в Content Matrix State. Таким чином, ми реалізували метод UpdateContentMatrix. Залишається оновити код методу getContentMatrix, бо він не використовує зараз аргументи. В принципі, тут все швидко, значить, видаляємо лінію коду з обчисленням масштабу, а передаємо замість неї просто напряму значення з аргументів. І на останній лінії коду, де відбувається зміщення контенту, тут теж передаємо значення Content Offset з аргументів методу. Все, на цьому крапка. Контролер повністю готовий до використання. Переходимо до компоненту EasyCanvas. Тут треба зробити дві речі. По-перше, всередині DrawWithSketch тут викликаємо controller.setCanvasSize, тобто сповіщуємо контролер про зміну розміру канвасу. І по-друге, треба ж додати обробку жестів, правильно? А в цьому відео нагадаю, що ми додаємо масштабування на точці, куди подвійним натисненням вказує користувач. Значить, для цього існує окремий модифікатор Pointer Input. Всередині нього викликаємо Detect Tap Gestures. І тут буде окремий параметр onDoubleTap, який, по суті, є лямбдою. В лямбді буде приходити offset в екранних координатах, в пікселях. Тому залишається тільки викликати controller.focusOnViewPoint. От і все готово. На цьому, в принципі, дійсно все. Можна запускати проєкт на емуляторі і перевіряти результат.
Отже, натискаємо два рази на будь-яку точку, і так зображення масштабується. Можемо так повторювати багато разів і дивитись на деталі цього, скажімо так, фрактального зображення. А правда, зараз масштабування відбувається без анімацій, тобто роботи нам ще вистачає на наступні відео. І якраз да, наступного разу, думаю, ми додамо сюди анімації, щоб все це діло виглядало більш красиво. Ну і також тут ще є проблемка, що при повороті екрану масштаб скидується до початкового значення. Ну що ж, <laughs> нехай вам буде домашнім завданням подумати, як це можна виправити, як зберігати масштаб після повороту екрану. А я ж, мабуть, запишу окреме відео для спонсорів каналу, де ми розглянемо приклади виконання такого домашнього завдання, приклад зберігання та відтворення того масштабу, який був до повороту екрану. Ну а так, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!